Якщо там ще існує десь українське кіно, то у них вже з'явився сюжет для шпигунського трилера якогось. Угорщина шпигувала за Україною, викрито агентурну мережу країни. Про це повідомляє С Б У. Метою був збір інформації про військову захищеність Закарпаття та пошук вразливих місць П П О. Уявляєте? Затримано двох людей, яким загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Інформація супроводжується коментарем, що С Б У вперше в історії України викрила агентуру, агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала проти нашої держави. Можна порадіти цьому дебюту, але люди, <laughs> це у вас, мабуть, завдання такого ніколи не стояло в С Б У. Та тут, я думаю, нема такої країни, яка б сюди в нас розвідку сюди не запхала. Їх тут як дерев у лісі. Звісно ж, Угорщина не лишила без уваги цей інцидент. І у відповідь, ну, очевидно, це дзеркальна така відповідь, Угорщина звинуватила Україну в шпигунстві і заявила, що вислала начебто двох шпигунів, які працювали під дипломатичним прикриттям у посольстві України в Будапешті. Правда, і не повідомляє, що ж вони там шпигували, яку ж вони інформацію про угорців там збирали. Ну, але це так прийнято. Піймали тут когось, обов'язково ж і там когось мусять. Треба було б тій Угорщині десь якимись дверима трохи яйця прищемити, бо вони дуже вже щось оце розходилися. Вони думають, що послати туди яку бригаду в Закарпаття, щоб вона стала там на кордоні. Вони оце дивляться, як росіяни звіздюлей тут дістають, і що? Їм кортить? Якісь збочинці, мазохісти. Але й на цьому історія ця шпигунська не завершилася.
Україна висилає угорських дипломатів у відповідь на аналогічні дії Угорщини, повідомляє Сибіга. Двоє угорських дипломатів мають покинути нашу країну упродовж сорока восьми годин. Ну, це так, якби, як казав Остап, Остап Бендер, лід зрушився. Чи як Горбачов процес пішов, що то вже далі там, от, куди то він вже, до чого це все приведе. Ну, навряд чи Угорщина тут прямо відкриє другий фронт у нас в тилу.